Ставлю сюди один. Для чого? Щоб перетворити його за цією формулою. А для чого мені перетворювати за цією формулою? А, поясню, ціль моя, що створити? Якщо в мене буде логарифм два, і тут логарифм два якесь число, я зможу логарифми як скоротити і сказати, що х, да, і це буде менше цього числа. Тобто це моя ціль. Тому я намагаюсь там е, перетворити якось цей логарифм, щоб зробити оце. Тепер, що я бачу? Тут переписала, а для чого цей логарифм два, три перетворювати? Дивіться, за цією формулою я хочу оцю трійку, бо ця трійка мені не дає зв'язати там логарифми. Хочу її перенести в степінь. Ну, ви скажете, добре, ну перенесли ми її в степінь, що ж це таке буде в нас? Ну, два в третій степені це в нас вісім. Але все одно бачимо, що тут в нас не логарифм два, а якесь додавання. З цим можна справитись. За цією формулою додавання перетворимо на множення, просто вісім помножити на х. І все можна скорочувати. Перенесу наверх. Перенесла. Тепер умовно я логарифми скорочую. Дивіться, ми це робимо, ну, ніби як в умі, так не прийнято їх закреслювати, я просто закреслюю. Скорочую, е, так, мені треба знайти х. Як мені ж знаходити? Мені треба вісім перенести сюди на дію ділення, тобто поділити. Правда, як я це розумію, бо там в мене вісім множиться на х, а тут множення просто не пишуть, на що я множу. А поділів знаю, що на шість. І, ну, клас, можна, да, записати відповідь, але ні, у нас є О Д З, як завжди, О Д З. А як мені зрозуміти, що тут перевіряти в О Д З? У мене в логарифмах там є от ці формули в логарифмах у нас. Ну, не в логарифмах, а в ен ем те я маю на увазі. І дивіться, оця перша стрічка – це про О Д З. Те, що там це, ми далі ігноруємо. Дивлюся, що в мене тут А має бути більше нуля, А це індекс. Но в мене тут двійка, її не треба перевіряти, вона і так більше нуля і не дорівнює один, тобто оця двійка закриває цей момент. Ще в нас є Б. Б – це якраз оце число, яке тут стоїть. Ну, а яке з них мені перевіряти? Тут вся, е, весь секрет. Дивіться, коли я опустила нерівність, то от якщо я перетворю цей знак нерівності на стрілочку, то він вказує мені, що перевіряти в О Д З. Каже, от з тієї сторони вісім ікс перевіряємо, кажемо, що вісім ікс буде більше нуля. Значить, так і запишу. Ну і х, е, тоді в нас нуль поділимо на вісім буде нуль. Малюємо нашу пряму. Тепер відповідь моя каже, що х, дивіться, ставлю одну точку, значить з цієї сторони менше, тобто від шести ми прямуємо сюди до мінус безкінечності. Тепер що мені каже, а там, де нуль, каже, буде більше нуля. Тобто, бачите, О Д З перекриває мені отут і не дає мені цей проміжок в розв'язок, і каже, ну не будеш ти від мінус безкінечності, від нуля рухайся до шести. І це кардинально змінює нашу відповідь з А на Г.